Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важливе питання, яке ви мені також задавали, це те, чи буде великий наступ на Дніпропетровську область. Саме на Дніпропетровську область, тому що існує така теорія, що, не дай Боже, Покровськ впаде, то далі буде відкритий прямий логістичний напрямок на Дніпропетровщину. Активний. Але, знаєте, стосовно Покровська зараз поступає дуже багато абсолютно різної інформації. Пишуть мені, в тому числі і військові пишуть в Директ, що вже там і прапор в Покровську встановлений, і що Покровськ відбивається назад. Хтось навпаки панікує, пише, начитується, десь пишуть, мені скидають якісь новини лєві, що нібито вже повністю захопили. Коротше, абсолютно різна інформація, такий вінігрет з різних новин абсолютно. На що я хочу сказати, що, знову ж таки, довіряємо тільки офіційним джерелам. Те, що стосується Покровська. Це важливо. Але зараз не про Покровськ. Про Покровськ я вже записав два відео, і мені більше казати про Покровськ нема чого. Принаймні зараз. Так. Я би хотів подивитися стосовно Дніпропетровської області і наступальних дій військ РФ саме на Дніпропетровську область. Чи є загрози великого наступу на Дніпропетровщину? 4 карти на циганській колоді, 3 карти на Таро. Давайте ми з вами подивимося. Я думаю, що цього буде більш ніж достатньо. Так. Раз, два, три. Чого буде більше, позитиву чи негативу? Карта жінки-матері з дитиною на руках. Хороша карта. Купець, збройне фінансове підсилення, фінансова допомога, карта послуги, карта допомоги взаємопомочі, карта возлюбленого. Жодної негативної карти, карти чисті. Таро. Десятка жезлів, тяжкий груз, несподівані тяжкі обставини, провокації. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики. Сьомий аркан, колісниця, пряма позиція, рух вперед, логістика, перевезення, переміщення, нова дорога, якась далека дорога. Ну, по суті, єдина негативна карта – це десятка жезлів. Це тяжкі випробування, це тяжкий груз, тягар. Але, якщо взяти загалом всю картину, то я би сказав, що панікувати рано. Стосовно великого наступу військ РФ на Дніпропетровську область, він або не планується, або, навіть якщо буде спроба, буде подавлений. Тому зараз, принаймні до кінця 2025 року, якогось великого наступу на Дніпропетровську область карти, слава Богу, не показують. Так що, ну, знову ж таки, мої карти – це не 100% гарантія того, що саме так і буде. Я не Господь Бог. Але розклад, до речі, вийшов досить позитивним. І на фоні останніх негативних прогнозів, які я складав, цей розклад як ковток свіжого повітря. Хорошого, насиченого киснем повітря. Так що жителі Дніпропетровської області, карти непогані.
І мені хтось писав, що я постійно шмигаю носом. Да, я постійно шмигаю носом, тому що зараз вже майже зима. У мене <coughs> вдома холодно, і я недавно простиг. І ще не вилікувався. Так що таке. Ви вже мене за це, будь ласка, вибачте. Так, ну, що я можу сказати? В принципі, розклад непоганий вийшов, а досить навіть хороший по Дніпропетровській області. Всі наші молитви за Донецьку область, за Покровськ, за Краматорськ, за Костянтинівку, Дружківку, за Слов'янськ і за прикордонні регіони, прифронтові території інших областей Запорізької, Херсонської області. Так. Тому тримаємося і віримо в те, що буде добре. Надіємось на це і допомагаємо один одному в ці непрості часи. Дякую, що подивились це відео. Ставте ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Я їх обов'язково буду розглядати. Все найважливіше, найактуальніше, найзлободневніше. Так. Всього вам доброго. Ввечері в 19 годині буде прямий ефір. Сьогодні він буде точно. Всього доброго. Побачимось.